Дівчатка, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання «Позитивна в'язалочка». Так, вас трішки підхитує, тому що у мене з'явився маленький котик, який мені не дає знімати. І знаєте, кожного разу, коли от дівчатка кажуть, ой, появився котик, не дає знімати. Думаю, ну що б тут такого, що він не дає знімати? Ось це чудо, яке появилось. І воно насправді не дає знімати, тому що він завжди намагається все щось тягти. Зараз він намагається мені скинути штатив, розібрати його по частинкам. Тож, ось такий красунчик. Давай, подивись. Ось то. Ми такі красиві. Все. Хоча він, мабуть, хоче, мабуть, з нами. <laughs> Да, я ж казала, дивіться, тепер у мене, знаєте, буде в кадрі ось таке незвичне чудо. Йому треба саме там, де посередині кадру. Тому я вас трішечки отак подвину. Ось. Нехай лежить. І що це буде за відео? Вирішила зняти відео щось схоже на двадцять чотири години в'язання. Я тиждень нічого не знімала, вирішила перепочити, чому, знаєте, не було настрою, перегляди падають, якось, ну, мала активність на каналі. І я думаю, як і кожного, це трішечки, ну, так, він мені гризе спиці. Це трішки якось вибиває з, зі строю. Тому тиждень перепочила і вирішила все-таки розпочати знімати. Давайте я вам покажу те, чим я буду займатися на протязі цього тижня. Так. Зараз дам йому іграшку. А на протязі цього тижня я буду займатися своїми шкарпетками. Це ось такі шкарпетки. Вони зв'язані із, від мисочка, з таким незвичним початком. Такий у мене клин, е, да, клиношок, п'яточка бумеранг. Е, це я в'яжу по майстер-класу.
Хельга Студіо. Да. Тому, що я зараз зроблю? Я, мабуть, зараз прицеплю сюди маркер, якщо, так, знайшла коробочку з маркером. І я буду просувати. Мені залишилось ще зовсім трішки, так як у мене ниточок, все, що в мене залишилось, це ось такі два моточки. Хочу вив'язати їх в нуль. Так як я в'яжу дві шкарпетки паралельно, то я повішу маркер на один, на одну шкарпетку. Ось так повісила. Буду займатися цими шкарпетками. Коли я закінчу в'язати ці шкарпетки, я... це буде кошмар <laughs> з цим котенятком. Коли я закінчу ці шкарпетки, я потім продовжу в'язати свої ось такі шкарпетки. Вони зв'язані з опалу. Так, тут у мене посередині рядочка, як завжди, я не дов'язую. Так, це шкарпетки в'яжуться в благодійному суміснику від Марго. Вступ в сумісник за донат. Там донат від ста, ну, якщо в когось не виходить, десь від ста, від сімдесяти п'яти гривень. Тому я вішаю сюди також маркер. Ці шкарпетки я продовжую в'язати зразу після того, як я закінчу ті шкарпетки. Шкарпетки я в'яжу зранку, ну і вечором, коли вже все набридає. Це також ем, в'язання від миска, але по-іншому. Це не набор Джуді, а по-іншому вони вив'язуються. Ось такі шкарпетки. В мене вони не паралельно. Я дивлюся по в'язанню, що вони одна йде сюди, розфарбування, а друга йде навпаки сюди. Тому ось такі шкарпетки. Це пряжа Опал, етикеток у мене вже немає, тому що моє котенятко їх всі погризло. Так, але в першу чергу, що я хочу в'язати? В першу чергу це мій ось такий, ну, я не знаю, він е, палантин, шарф, ось такий. Я вже його так, ну, мабуть, до метра пров'язала. Я його буду в'язати в першу чергу, тому що це він приймає участь у шальних історіях, які організувала Оксана Левчук. І нам двадцять восьмого потрібно вже зняти, ну, виставити готову роботу. Тому в'яжу ось такий палантин. Пряжа, з якої я в'яжу, це ось така, вам добре передається ось артикул.
Я вам її вже показувала не один раз. Знаєте, думала, зв'яжу палантин, ну і якщо вистачить, буде у мене ще пов'язка і мітинг. Але я в'яжу, в'яжу палантин, а пряжа в мене не зменшується. Тому це у мене буде проєкт номер один, який мені потрібно закінчити бажано десь до числа двадцять п'ятого, щоб я його вибрала і він в мене висох. Е, знаєте, е, з тим, що в мене тепер дві тваринки вдома, я навіть не уявляю, як я буду сушити свої вироби. Так, це і ще один проєкт, який, над яким я буду працювати. Хотіла його, ну, в планах у мене закінчити цей проєкт в цьому місяці. Це ось такий жилет, який я в'яжу для чоловіка по опису Світлани Харченко з каналу «Давай пов'яжемо». Що в мене є? У мене вже є оброблений один рукавчик. Зараз хочу обробити другий рукавчик, горловинку. І потім у мене я рукавчики, горловинку обробляю в пряжа у мене Alize Lana Gold вісімсот, тут три ниточки. А основне полотно я в'яжу е, там, де Fine і вісімсот, одна тих, одна тих. Тому, якщо так можливо придивитися, видно, що е, трішечки, ну зовсім трішки є різниця в кольорі. Але мені це подобається. Сподіваюся, що він буде не з дуже великою горловиною. Ну, якщо, знаєте, якщо буде він <laughs> з великою горловиною, то я його можу також носити, а чому б і ні. Розмір він такий буде мені універ... не, не універсал, а оверсайз. Тому я маркер поки що ставити не буду. Якщо в мене залишиться час із моїх двадцяти чотирьох годин після в'язання палантину, то я тоді продовжу в'язати цей жилет. Це те, чим я буду займатися на протязі двадцяти чотирьох в'язальних годин. Ну, а що в мене вийде, що я зможу зв'язати, я вам покажу далі в наступних підключеннях чи вже в фінальному. І так. Все, дівчатка, закінчую, пішла прибирати, тому що моє чудо вивернуло повністю тільки що всю тарілку з водою. <laughs> Все, до наступного підключення.
Друзі, привіт! Це Оксана. І що я вже пров'язала? У мене вже пройшло чотирнадцять з половиною годин. І що я змогла зв'язати? Ось від цього маркера я зв'язала от стільки свого шарфа палантина. В'яжу майже весь свій час саме його. Ой, дивіться, як красиво. Так, шарф в'яжеться, і я вже зв'язала ось такі шкарпетки. Повністю дві мої готові шкарпетки є, в'язала паралельно. Я десь тут у мене був маркер, я вже все познімала, вирішила зв'язати ось таку високу резиночку, і мені подобається. В'язались вони від мисочка. Ось. До речі, мої блокатори до мене приїхали, мої, я вже їх купувала вже багато-багато років назад, як вони тільки почали з'являтися в магазині Candy Yarn. Тож, за чотирнадцять з половиною годин в мене готові шкарпетки і стільки пров'язано палантину. Мені потрібно палантина зв'язати п'ятдесят сім рапортів. Ось цей мій <laughs> маркерочок заколочка. Це те, що тридцять, відзначає тридцять рапортів. І тут ще, мабуть, десять є. Тому, що в'яжу ще? Я ще розпочала, так як дов'язала шкарпетки, в'язати ось ці свої шкарпетки. Буквально сьогодні закінчила і ось маркерочок ці в'яжу. А, ще що забула сказати, я м, зняла малесеньке відео на те, як я закриваю ось таке еластичне закриття в шкарпетках. Тож можете перейти, посиланнячко я вам залишу.
Ще я в'язала, крім, ну, без таймеру, це свої шкарпетки для захисників, але не звичайні шкарпетки, а, як вони називаються, адаптивні. Зараз я вам їх покажу. Так, ось мої такі шкарпетки, пров'язано тут взагалі зовсім мало. В'яжу я їх з пряжі, це українська вовна, і я додала ще дві ниточки мериносу. Тут видно, такий зробила меланжик, щоб було, ну, трішечки товстіші. Тому, ну, за те, що ниточка тонесенька. Ці шкарпетки я в'язала в середу, поки ми були на Аліса на секції плавання, вирішила в'язати без таймера. І сьогодні у мене також в'язальна зустріч, та, що в нас по четвергам. Так, так, довелося перерватися, так як у мене собачка гавкала. І знову я тільки починаю знімати, тепер як не кіт, так собака. Так, ці, цю шкарпетку я також буду в'язати сьогодні без таймеру. І що ще? Я вам, мабуть, зараз вставлю ще кусочок відео, те, яку ми зібрали посилочку для наших захисників з, ну, з латвійськими майстринями по в'язанню. Одну партію, виходить, шкарпеток ми відправляємо в Україну разом із сітками, які плетуть. І е, звичайні шкарпетки відправляємо, а шкарпетки адаптивні, потім рукава, мабуть, ну, теж можна сказати, да, що адаптивні, е, відвезли в Юрмалу, там є госпіталь, де лежать також наші українські захисники на лікуванні, і їм відвезли саме такі шкарпеточки. Тож, я продовжую працювати, сподіваюся, що в мене залишилось дев'ять з половиною годин, я дов'яжу свій палантин, ну, а все інше вже як буде. Мені головне зараз це дов'язати ось цей чудовий палантин. Так, мабуть, це все, що я вам... А, ще не все. Я сьогодні знову змінила свою назву в'язання. Ой, <laughs> назву, назву в'язання. Змінила назву каналу. Я знаю, що не рекомендують так часто міняти. Я за скільки Ну, за півтора року, да, що в мене канал, це я вже змінила другий раз назву. У мене він так і буде називатися «Позитивна в'язалочка», але на, ну, по-англійськи Positive Knitting, тому буде нова назва. І я вас буду вітати тепер. Доброго дня, я Оксана і мій канал Positive Knitting. Все, дівчатка, це точно все. Тож, давайте зустрінемось, коли в мене пройде моїх двадцять чотири години.
Вот, складывая носочки наши, чтобы завтра отвезти на сеточки. Девочки сплели сетки и будут уже отправлять в Украину. И вот наши носончики красивые, с конфетками поедут, с открыточками и шоколадками внутри открыточек. И вот такое все чудо прекрасное поедет в Украину нашим котикам, нашим мальчикам. Вот, мы молодцы. Тут двадцать пять пар носков, девочки. Мы просто умнички. Сколько всего мы с вами плетем. Сколько всего вы плетете. И это не учитывая те носки, которые я а, отправила в госпиталь, а, адаптивные, и те пояса, которые мы с вами тоже наплели. Все молодцы. Поздравляю вас всех. Спасибо вам большое. Все, встречаемся в четверг. Люблю, целую. Тёмочки всех.
Привіт! Ем, так, ну що, давайте підведемо підсумки того, що мені вдалося зв'язати майже за мої двадцять чотири години. Е, в мене залишилась лише одна година, але я вже не буду її, ну, дов'язувати, так як я сьогодні буду займатися лише шкарпетками, тому розпочнемо з мого процесу, те, що я завершила. Ви вже побачили, що я завершила одні шкарпетки, і я завершила в'язати свій палантин. Ось початок. Ось. Він такий довгий, довгий-довгий. Я його ще не міряла, так як після прання він зміниться, тому я можу поставити собі галочку тому, що у мене друга готова робота вже є. Ем, ну, таке, знаєте, що я зрозуміла по вив'язуванню палантину? Те, що не люблю я в'язати шарфи, палантини, оце монотонне, одне те саме, туди-сюди, мало петель, повертаємося. Ну, якось не знаю, мені це було не дуже зручно. Тому я відкладаю свій готовий палантин, його ви побачите вже в підсумках лютого, де будуть ну, все про готові роботи, я його проведу в В Т О і подивимося. Потім, після того, як я зв'язала свій палантин, я вирішила далі продовжувати в'язати жилет для чоловіка. Що я зробила? У мене було відв'язано обробка одного рукава, тому я, так, це кошик, ось так. Я зробила уже обро... ну, є обробка одного рукава, потім зробила обробку горловини.
Ось вона. Сподіваюсь, що буде добре і є обробка другого рукава. Закривала я все самим звичайним методом, способ, методом, да, щоб воно трішечки стягнуло, так як, ну, пройми і горловина, вони великі, тому я їх трішки підстягувала. Далі я продовжувати буду в'язати свій низ, мені ще залишилось зовсім трішечки низ і резиночку. Це друга робота, над чим я працювала після завершення палантину. І по ранкам, да, коли я там на кухні, чи сніданок готувала, чи каву пила, я вирішила ж, ну, в'язати шкарпетки. У мене кошик, з нами помічник прийшов. І після того, як я, ну, щось роблю там на кухні, у мене стоїть кошик з шкарпетками. В'язала, дівчат, я в'язала шкарпетки, і дивіться, що в мене вийшло. Це якийсь... Так, а ну. <laughs> Ось таке у мене в'язання, до речі. Е, у мене одна шкарпетка на спицях, інша шкарпетка без. Що я робила? Але це я вже, знаєте, зараз зрозуміла, що можна було нічого не виправляти. У мене ось така халепа. Я не, ось, дивіться, шкарпетка, це моя мала бути п'яточка. І п'ятка бумеранг з клином підйому від миска. Ось мій клин. І я не туди почала робити. Що я зробила? Я взяла, зняла повністю спиці, розпустила одну шкарпетку, і потім мені лише зараз дійшло до того, що я ж могла просто перенести, зробити ось цю сторону своєю п'яткою. Був би в мене нормальний клин. Але ось маркер де був, де розпочала в'язати. Тому такі просування. Буду перев'язувати. Так, буду повністю перев'язувати клин по-правильному, ну і, і п'яточку. Тож, вибачаюсь, до речі, я за помічника, який тут нічого не дає робити. Отак я її в'яжу. Ось такі мої трішки невдача. До речі, ця невдача у мене чомусь завжди відбувається на першу опал. Я не знаю. А ще хочу сказати, ось це мале мені погризло спиці. Ось такі. Ось так. <laughs> Так, на цьому я буду закінчувати своє невеличке відео.
Від вас, якщо вам не тяжко, ми ставимо вподобаєчку, пишемо коментарі. Обов'язково не забуваємо про дзвіночок. І до наступних зустрічей. Всім пока-пока. Ми передаємо вам цьомчики. Ось такі цьомчики. Все. Пока.